Квадратні хвилі в морі утворюють шаховий візерунок. Це відбувається, коли потоки води з різних погодних систем стикаються під прямим кутом. Такі хвилі красиві, але небезпечні. Вони стали причиною багатьох корабельних аварій. Є кілька причин, чому виникають квадратні хвилі. Одна з них – вітер жене хвилі в одному напрямку, а морська течія рухається в іншому. Також це трапляється, коли хвилі від різних штормів накладаються одна на одну. Ще одна причина – зміна напрямку вітру. Вчені використовують рівняння Кадомцева, Петвіашвілі, щоб пояснити це явище. Це формула, яка описує нелінійний рух хвиль. Дослідження показали, що в районах з квадратними хвилями трапляється багато аварій. Хвилі з різних напрямків можуть сильно розхитати корабель. Проте близько до берега такі хвилі менш небезпечні для малих човнів. Якщо ви побачите квадратні хвилі, краще повертайтеся на берег. Вони можуть швидко потопити корабель або плавців. Квадратні хвилі часто з'являються на мілководді.
Наприкінці минулого року у Румунії мали обрати нового президента. Але втручання Росії скасувало результати першого туру. Вибори вирішили провести заново. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого року криза загострилася і президент подав у відставку. четвертого травня румуни знову підуть голосувати. Політична ситуація змінилася. Кандидат Келін Джорджеску зник через звинувачення у зв'язках з Росією. Тепер на виборах змагається Елена Ласконі. Обговорюють дві головні теми – війна в Україні та скасування виборів Конституційним судом. Виборці поділені, і популістські сили мають приблизно тридцять п'ять відсотків підтримки. Джорджеску усунули через звинувачення у підбурюванні проти конституційного ладу. Кандидати поділені на два табори: один підтримує європейський курс, інший – популістський. Кожен намагається підлаштувати свої програми під бажання виборців. Україна – важлива тема, але її значення різне. Проєвропейські кандидати бачать війну як загрозу безпеці. Популісти намагаються використати її для політичної вигоди. Якщо переможе проєвропейський кандидат, зовнішня політика залишиться стабільною. Якщо переможе екстреміст Джордже Сіміон, можливі проблеми у зовнішній політиці. Сіміон не може в'їжджати до Молдови та України. У разі його перемоги підтримка України може припинитися. Основні проблеми для виборців – інфляція та зниження рівня життя. Також обговорюють права Л Г Б Т. Вибори в Румунії завжди вигравалися на хвилі емоцій. Хто вийде в другий тур, важко передбачити. Якщо правлячі партії не проведуть свого кандидата, може бути політичне протистояння.
Після збору врожаю важливо правильно зберегти насіння для наступного сезону. Важливо, щоб насіння залишалося життєздатним протягом багатьох років. Для цього потрібні три основні умови – сухість, темрява і прохолода. Холодильник – це хороше місце для зберігання, адже він підтримує постійну низьку температуру. Важливо використовувати герметичні контейнери, щоб уникнути вологи. Обирайте непрозору або напівпрозору тару, щоб захистити насіння від світла.
Кухонна шафа теж підходить, якщо вона розташована далеко від плити і раковини. Важливо, щоб шафа не мала прозорих дверцят і захищала насіння від світла. Герметичні контейнери необхідні, адже волога – головний ворог насіння. Морозильна камера – ідеальний варіант для тривалого зберігання великих обсягів насіння. Перед заморожуванням насіння потрібно добре висушити і помістити у герметичні контейнери. Підвали зазвичай прохолодні і стабільні. Виберіть місце, де немає джерел тепла і вологи. Використовуйте осушувачі для додаткового захисту. Якщо підвалу немає, підійде темна шафа. Розміщуйте насіння ближче до підлоги, де прохолодніше. Гаражі та сараї не підходять, адже там можуть бути перепади температури і вологи, що зіпсує насіння.
У Німеччині зросла мінімальна зарплата. Тепер вона становить дванадцять євро і вісімдесят два центи за годину брутто. Працівник, який працює сорок годин на тиждень, може отримувати приблизно дві тисячі двісті двадцять два євро на місяць до вирахування податків. Це підвищення є частиною зростання мінімальної зарплати, яка з моменту запровадження у дві тисячі п'ятнадцятому році зросла з восьми євро і п'ятдесяти центів. Рішення про зміну мінімальної зарплати приймає незалежна комісія. Вона враховує економіку та потреби працівників. У деяких галузях є свої мінімальні ставки, які вищі за загальнонаціональні. А, наприклад, у сфері освіти це дев'ятнадцять євро і тридцять сім центів, а в електротехніці чотирнадцять євро і сорок один цент за годину. Також обговорюють можливість підвищення мінімальної зарплати до п'ятнадцяти євро на годину до двадцять шостого року. Це частина коаліційної угоди між консерваторами та соціал-демократами.
Netflix постійно оновлює список найпопулярніших фільмів в Україні. Цього разу до нього увійшли різні жанри. Один із лідерів – фільм «Спустошення». Це бойовик про детектива, який хоче врятувати сина політика після невдалої крадіжки наркотиків. Інший популярний фільм «Заручник у магазині Apple». Він заснований на реальних подіях в Амстердамі. Там озброєний чоловік захопив магазин. Українська комедія «Коли ти вийдеш заміж» теж у топі. Це історія про Ксенію. Після зради нареченого вона шукає справжнє кохання. Інші популярні фільми «Список мрій», «Секрети домашніх тварин два», «Щенячий патруль», «Мега-кіно», також «Брати Супер Маріо» у кіно, «Нікчемний я три», «Електричний штат» і «Дятел Вуді вирушає у табір». Обирайте свій улюблений фільм і насолоджуйтеся переглядом.
У дві тисячі двадцять п'ятому році внутрішньо переміщені особи в Україні можуть отримати різну допомогу. Доступні субсидії на оренду житла та фінансова підтримка від міжнародних організацій, таких як ООН і ЮНІСЕФ. Переселенці можуть отримати субсидії на оренду житла залежно від доходів і кількості членів сім'ї. Міністерство соціальної політики запустило пілотний проєкт, щоб зменшити бюрократію. Це допоможе розширити доступ до субсидій. Є нововведення, допомога може продовжуватися автоматично кожні шість місяців. Якщо родина має низькі доходи, підтримка може бути довшою. Формулу розрахунку субсидії змінено. Внутрішньо переміщені особи можуть отримати субсидію навіть за оренду кімнати. Допомога від міжнародних організацій також доступна.
Світовий банк разом з Міністерством соціальної політики реалізує проект «Інспайр» з бюджетом понад один мільярд двісті мільйонів доларів. ЮНІСЕФ надає екстрену допомогу у розмірі десять тисяч вісімсот гривень на одну евакуйовану особу. Це три тисячі шістсот гривень на місяць протягом трьох місяців. ООН допомагає людям, які проживають у зонах бойових дій, якщо їх пенсія чи соціальна допомога менше трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Програма діє до кінця травня цього року. Пенсіонери, люди з інвалідністю та діти з інвалідністю можуть отримати різницю до цієї суми.
У соціальних мережах набирає популярності новий тренд для догляду за шкірою. Його називають печерний метод. Ідея у тому, щоб повністю відмовитися від будь-якого догляду, навіть від води. Прихильники вважають, що шкіра може сама відновлювати свої функції без втручання. Цей підхід спирається на звички давніх часів, коли люди не користувалися косметичними засобами. Одна жінка, яка спробувала цей метод, зазначила, що після років використання косметики її шкіра почала відновлюватися. Але дерматологи застерігають. Доктор Джін Чапел каже, що думка про те, що шкіра виглядає краще без догляду, неправильна. Очищення та відлущування необхідні, щоб видалити мертві клітини. Дерматолог Дженніфер Шастрі попереджає, що печерний метод може викликати лущення і навіть дерматит через погану гігієну. Фахівці радять використовувати м'які очищувальні засоби та зволожувальні креми без ароматизаторів. Щоденне використання сонцезахисного крему захистить шкіру від старіння та раку, викликаних ультрафіолетом.
Сполучені Штати Америки та Китай – це найбільші економіки у світі. Вони сильно впливають на фінансові ринки. Торгова війна між ними має ще більший вплив. Президент Дональд Трамп запровадив митну політику, що викликала торгову війну. Вашингтон ввів високі мита на китайські товари. Китай – ключовий конкурент Сполучених Штатів. Це позначається на фінансових ринках, особливо на ринку нафти. На початку президентства Трампа ціни на нафту впали на понад двадцять відсотків. Торгова війна – одна з причин цього. Економіст Олег Гетман пояснив, що може статися, якщо Китай і Сполучені Штати припинять торгову війну. Якщо вони домовляться, може відновитися світова економіка. Це може підвищити ціни на нафту. Але важко сказати, наскільки зростуть ціни. Олег Гетман вважає, що припинення торгової війни малоймовірне. Сполучені Штати залишаються головним суперником Китаю. Українські виробники зброї користуються програмою пільгового кредитування. Вона стартувала в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. До кінця квітня оборонні компанії вже отримали п'ятнадцять позик під п'ять відсотків річних. Анна Гвоздяр, заступниця міністра з питань стратегічних галузей промисловості, повідомила, що банк ПУМБ за останній тиждень надав три кредити. Загальна сума становить сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень.
Кредитна програма компенсує відсоткову ставку. Міністерство стратегічних галузей промисловості підтримує цю ініціативу. Фінансування доступне для тих, хто розробляє нову зброю, розширює виробництво або інвестує в технології. Умови програми такі. До ста мільйонів гривень можна отримати на оборотний капітал терміном до трьох років, до п'ятисот мільйонів гривень на інвестиції терміном до п'яти років. Березень цього року в Україні був дуже теплим. Температура побила нові рекорди. Але в квітні стало холодніше, були навіть заморозки та сніг. На початку травня температура в деяких областях знову падала нижче нуля. Чи можливі заморозки влітку, наприклад, у червні дві тисячі двадцять п'ятого року? Наталія Птуха з Укргідрометцентру зазначає, що заморозки в травні вже траплялися, і навіть влітку таке було. Хоча це рідкість, але в архівах є відповідні дані. У дві тисячі двадцять четвертому році Укргідрометцентр повідомив, що найнижча температура в червні була від одного до дев'яти градусів тепла. У гірських районах та деяких областях фіксували від нуля до трьох градусів морозу. У Карпатах було аж до мінус п'яти градусів. Однак це не означає, що заморозки будуть цього червня. Наталія Птуха підкреслює, що точні прогнози можна робити лише на тиждень або десять днів наперед.
Футбольний клуб «ЕПІЦЕНТР» з Кам'янця-Подільського вперше вийшов до української прем'єр-ліги. Команда під керівництвом Сергія Нагорняка виграла першу лігу. Це сталося за три тури до завершення сезону. Клуб засновано у дві тисячі дев'ятнадцятому році на базі еф ка «Дунаївці». Його підтримує мережа будівельних гіпермаркетів «ЕПІЦЕНТР К». Власники Олександр та Галина Герези відомі в бізнесі та спорті. «ЕПІЦЕНТР» дебютував у професійному футболі у дві тисячі двадцятому році. У дві тисячі двадцять другому році клуб переїхав до Кам'янця-Подільського. Кожного сезону команда наближалася до прем'єр-ліги. Нарешті цього досягли в сезоні дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років. Тренер Сергій НАГОРНЯК раніше працював у юнацьких збірних України. Він став головним творцем успіху. Команда обходиться без зіркових гравців. Проте є лідери, такі як воротар Олег Білик та нападник Данило Кравчук. «ЕПІЦЕНТР» грає на стадіоні в Кам'янці-Подільському. Однак він не відповідає вимогам для матчів прем'єр-ліги. Скоріш за все, команда проводитиме матчі в Тернополі. Цей клуб має самобутність та потенціал. Він може стати цікавою сторінкою в українському футболі. Багато залежатиме від літніх трансферів та старту в елітному дивізіоні.
На Львівщині знову заборонили продаж алкоголю під час комендантської години. З другого травня не можна продавати алкогольні напої та речовини на спиртовій основі з півночі до п'ятої ранку.
Цю заборону підписав Максим Козицький. Мета рішення – забезпечити громадську безпеку. Це допомагає запобігати злочинам та правопорушенням у нічний час. Також підвищує рівень правопорядку під час воєнного стану. Алкоголь можна продавати тільки поза комендантською годиною. Заборона не стосується ліків або дезінфекційних засобів зі спиртом. Газета «Нью-Йорк Пост» опублікувала статтю про спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа, що стала помітною подією. Вона з'явилася перед сотим днем президентства Дональда Трампа. У статті зібрано багато критики на адресу спецпредставника. Політолог Олександра Філіпенко зазначила, що це видання читає сам Трамп. Це може бути не випадковістю, адже спецпредставник не показав результатів у своїй роботі. Він був залучений у кількох скандалах. «Нью-Йорк Пост» відома своїми статтями про політичні скандали, які часто читає Трамп. Спецпредставник, хоч і літав за американськими заручниками до Росії, не досягнув успіху. Його колега Річард Гренел успішніше звільняв американців з Куби та Венесуели. Віткоффа можуть ізолювати від справ Близького Сходу через відсутність результатів. Його зустрічі з Путіним викликали обурення. Наприклад, під час зустрічі в Кремлі він користувався російським перекладачем, що не є прийнятним. Колишній радник президента Сполучених Штатів Америки Джон Болтон висловив сумніви щодо призначення бізнесмена Стіва Віткоффа на переговори про мир в Україні. Він вважає, що Віткоффу бракує кваліфікації. Це може стати катастрофою для ситуації в Україні та переговорів з Іраном. Болтон зауважив, що Віткофф не має знань про Україну, Росію, Іран, ядерну зброю та міждержавні переговори. Єдина його перевага – він виконує накази Дональда Трампа та звітує йому. Раніше на телеканалі Сі Ен Ен підкреслили, що Віткофф не має дипломатичного досвіду. Офіційний представник Трампа з питань України та Росії, генерал Кіт Келлог, фактично відсторонений від переговорів, хоча має значний досвід. Віткоффа у поїздках супроводжують держсекретар Марко Рубіо та колишній радник Трампа Майк Волц. Хоча вони є досвідченими політиками, проте також не мають досвіду переговорів з Росією. В Україні зараз діє воєнний стан і загальна мобілізація. Територіальні центри комплектування, відомі як Т Ц К, продовжують видавати повістки. Важливо знати, що повістка є дійсною тільки якщо правильно оформлена. Повістку можуть вручити будь-де – на вулиці, вдома чи на роботі. Це не означає, що вас одразу відправлять на фронт, але потрібно вчасно з'явитися до Т Ц К. Якщо у вас є підстави для відстрочки, повідомте про це в центр. Повістка повинна містити такі дані: назву Т Ц К, реєстраційний номер, мету виклику, особисті дані, дату народження, місце і час явки, а також підпис посадовця. Якщо повістка оформлена через єдиний державний реєстр, на ній має бути дата електронного підпису, документ також має містити інформацію про наслідки неявки і обов'язок пояснити причини. Адвокати радять перевіряти правильність усіх даних і наявність підпису чи печатки. Ви маєте право дізнатися, чи уповноважена особа видала повістку.
Якщо дані неповні, повістку можна не брати. Але якщо відмовитися без вагомих причин, можуть накласти штраф, який можна оскаржити в суді. Пам'ятайте, повістка без реєстраційного номера або електронного підпису є недійсною. На Харківщині в Ізюмському районі в ніч на четверте травня сталася атака дронами «Шахед». Ворог завдав удару, що спричинило руйнування та пожежі. В Ізюмі постраждала будівля поштового відділення. Внаслідок влучання безпілотника виникла пожежа на площі п'ятсот квадратних метрів. Загорілися дрова та балкон багатоповерхівки. У селі Левківка безпілотники підпалили навчальний заклад. Площа пожежі склала двісті квадратних метрів. Також загорілися складська будівля та трава. Частково зруйнована будівля сільради. За попередніми даними рятувальників, у цьому районі жертв та постраждалих немає.
четвертого травня в столиці Саудівської Аравії відбувся великий вечір боксу. Головною подією стала битва між Саулем Альваресом, відомим як Канело, і Вільямом Скуллом. На кону був титул абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі. Канело вважався фаворитом, і це підтвердилося на ринзі. Бій почався обережно. Сауль Альварес зайняв центр рингу і постійно тиснув на суперника. Скул відповідав ударами з дальньої дистанції, але був менш активним. Мексиканець поступово нарощував темп і провів кілька вдалих атак. У п'ятому раунді Скул сильно потряс Альвареса. Проте Сауль стійко витримав і відповів своїми ударами. Бій залишався під контролем Альвареса, особливо у чемпіонських раундах. Бій тривав усю дистанцію. Судді одноголосно віддали перемогу Канело. Це перша поразка для Вільяма Скулла, який до цього мав двадцять три перемоги. Сауль Альварес вдруге став абсолютним чемпіоном у своїй категорії.
Експерти обговорюють, скільки часу Росії знадобиться для відновлення військового потенціалу до рівня дві тисячі двадцять другого року. Існують припущення, що Владімір Путін може погодитися на умови припинення вогню, запропоновані Сполученими Штатами Америки. Але з часом він може знову розпочати агресію. Наразі військовий потенціал Росії значно слабший. Іван Ступак, колишній співробітник ес бе у, пояснює, що Росія втратила велику частину своїх військових запасів під час вторгнення в Україну. Дві третини цих запасів були знищені. Економічне зростання Росії зараз на нульовій позначці. Ступак вважає, що для відновлення військового потенціалу Росії може знадобитися від п'яти до десяти років. Це залежить від ресурсів, які Кремль вкладатиме. Також важлива швидкість відновлення, яка залежить від цін на газ і нафту. Якщо доходи Росії будуть низькими, процес відновлення може затягнутися. Українські сили оборони завдали удару по командному пункту окупантів біля Бахмута. Наші захисники вразили командний пункт шостої мотострілецької дивізії ворога.
Це знизило здатність російських військ керувати своїми діями на Покровському напрямку. Повітряні сили днями завдали нищівного удару по командному пункту в районі тимчасово окупованого міста. Здатність окупаційних військ Росії керувати своїми силами значно зменшилася. Дані про втрати ворога ще уточнюються. Минулої ночі Росія запустила по Україні сто шістдесят п'ять дронів. Це відбулося з вечора третього травня і в ніч на четверте травня. Частину дронів знищили, а частина втратили. Повітряні сили України повідомили, що наші сили П П О збили шістдесят дев'ять ударних дронів типу «Шахед» і вісімдесят інших безпілотників. Це сталося на сході, півночі, півдні та в центрі України. Дрони запускали з районів Брянська, Курська, Орла, Міллерова, Приморсько-Ахтарська, а також із Приморська. Приморськ розташований на тимчасово окупованій частині Запорізької області. Українська авіація, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи відбили напад. Деякі дрони були втрачені, але не завдали серйозних наслідків.